Зараз все більше людей починають це усвідомлювати. Без людської турботи про навколишнє середовище, без людського внеску в охорону природи цілі види тварин неминуче зникнуть. Перейнявшись такими проблемами, люди все більше співчувають тваринам і намагаються всіляко їм допомагати. Наприклад, під час екскурсії поблизу острова Фуертевентура, Іспанія, люди допомогли маленькій черепашці, яка сильно страждала від болю. Причиною її дискомфорту було те, що хтось оселився під її панциром. Спочатку люди думали, що черепаха страждає через величезну кількість паразитів, які нападають на неї. Однак найсильніших мук їй завдавали краби, які оселилися в невеликому просторі між хвостом і панциром рептилії. Справа в тому, що у розмноженні цих членистоногих велику роль відіграє безпечний дім, а місце під козирком панцира якраз відповідало всім вимогам. У такому притулку достатньо місця для двох крабів, і, як з'ясували вчені, особини, які туди переселяються, стають моногамними. Дослідники вважають, що таким чином краби зменшують ризики. Між безпечним притулком і постійною парою з одного боку та пошуком інших партнерів з іншого, членистоногі обирають перше. Що, звісно, не дивно, адже у світі крабів безпечний дім майже нереальний. Як би там не було, крабів довелося видалити з черепахи, інакше тварина загинула б за лічені дні. Швидше за все, рептилія вже давно нічого не їла. Багато черепах, коли в них поселяються краби, перестають їсти. Люди також очистили тварину від паразитів, а потім випустили її назад у море. Ще один схожий випадок стався біля берегів Саудівської Аравії. Двоє рибалок допомогли черепасі, яка була настільки виснажена, що не могла навіть поворухнутися. Але цього разу винуватцями стали не краби, а морські качки. Ці ракоподібні живуть у всіх морях планети і завдають незручностей не тільки тваринам, а й людям. Утворюючи великі колонії на кораблях, вони спричиняють погіршення оптичності їхніх підводних частин. В Іспанії морські качки вважаються делікатесом. На ринках Мадрида їх вартість може доходити до 200 євро за кілограм. Така висока ціна пояснюється не лише їхньою рідкістю, а й тим, що цих ракоподібних вкрай важко добути. Іноді людям доводиться спускатися крутими схилами до бурхливого моря, щоб їх дістати. До речі, така робота забирає до 5 життів на рік.
Нерідко черепах доводиться звільняти від морських жолудів, ще один представник підряду качкодзьобів. Жолуді також є неприємністю для людини. Вони, як і качки, часто утворюють колонії над жебрацькими морями. Для черепах ракоподібні становлять серйозну загрозу. Морські жолуді засипають очі рептилії, внаслідок чого вона перестає орієнтуватися в просторі. Крім того, усоногі можуть розростатися в районі рота черепахи, повністю паралізуючи її. Так, у черепах дійсно багато проблем. Крім того, чимало труднощів їм створює цивілізація, що стрімко розвивається. Це відбувається через забруднення морів і знищення місць розмноження через будівництво. Черепахи живуть на землі вже близько 200 мільйонів років. Їм навіть вдалося пережити падіння метеорита, який знищив динозаврів. І це справжнє благословення, що все більше людей замислюється про те, як важливо захищати природу, і робить все можливе, щоб рятувати тварин, які так потребують людської допомоги. Ми ще багато чого хочемо вам розповісти, тому не забувайте підписатись на наш канал. Всім до побачення!